Dragon Age там.
Коли цирк з кол-центрами закінчиться? Ой, коли о, змінять кришу, так скажемо. Це все просто зміна кришування, так скажемо. І все. Депутати знайшли темку, на якій можна підзаробити, і все.
Да, оці всі депутати, які бігають, типу, хочуть закрити там щось, знімають на телефон, щось там кричать, там розпинаються і так далі. Це тупо просто вибивають гроші собі і все. І все. Вони не зачиняють call-центри, не зачиняють. Вони просто вибивають собі бабки чорні і все.
Ну.
Це такі пі... м,
Коротше, вони кошмарять спецом, щоб вибивати для себе.
пі... пі... Ось немає іншого слова, окрім як пі запрещенне слово, яке потрібно буде осуджувати, але я думаю, ви розумієте, що це за слово і що це за люди.
Пі.
Дагоги.
<laughs> Саня, ви всі.
Пироги.
What is the end goal of all this? Like, to get rich? To make a life, a living doing this, or?